Займалася черенкуванням бересклетів, хочу вам розповісти, що і як робила. Так як теплиці в мене для вкорінення рослинок немає, череночника я поки теж собі не зробила, тож в мене бересклет буде стояти просто так в касеті. Можливо, буду притінювати, коли буде спека, щоб волога не так випаровувалася, а можливо, навіть і зроблю якусь саморобну теплицю. Побачимо. Наразі, що я робила? Просто куплена касета з магазину, ви можете зробити будь-яку ємність. У мене в що поставлений черенок, це в мене земля з компостера і з додаванням піску. І просто звичайний берете черенок, нарізаєте бересклета. Тут у мене, бачите, укорінювач, його видно. І все ставите і слідкуєте за тим, щоб постійно касета була зволожена. І чекаєте корінців. Бересклет – це та рослина, яка досить легко вкорінюється. Я ось пробую вкорінити новий сорт. І навіть великі такі поставила вже одразу в горщики. Побачимо, який буде з того результат.